З міста долина до нас приїхав сенч Андрій. Андрій, вітання. Добрий вечір, студія, добрий вечір. Добре, добрий вечір. Чи як там сказати? Як справа? В мене? Все файно, правда? Так. Все файно. А у вас як? Так, і останні. в нас файно, а ви так. вийшли на ще файніше стало. О, супер. Надіємося, що Дякую. зараз буде ще файніше після того, як хвилина піде. E, давайте, давайте спробуємо. Отже, Андрію, з правилами ти знайомий, хвилина. Так, e, так, та, хвилина. 4 секунд. Дві тисячі гривень можливий виграш. Та, супер. Зал тебе підтримує. Дякую зал. Дякую. Так, починаємо з невеличкого конкурсу. Поплуйте, будь ласка, присутні жінки в залі. Добре. А тепер поплуйте, будь ласка, присутні чоловіки в залі. Ясно. У конкурсах наразі все. Дякую. Дві тисячі гривень у вас уже є. Я хотів спитати, а що за конкурс був? Чоловіки, жінки назад на мене щось дивився? То я дивився, коли ти хлопаєш. Я <ріст> кажу. <ріст> Всяким може бути. <ріст> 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 Наступний крок буде 5 тисяч гривень. Чи готові ти йти далі? Так, та, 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 звичайно. тоді поїхали. Е, я працюю будівельником, і мені здається, мене сюди спеціально запросили для того, щоб розказати вам, що відбувається за межами що в бізнесу. Так би мовити, там, де гривні. Іде де оланоси. Я розумію, це шок, але та юра таке, що є. Таке ще є. Я... Мені здається, я не просто так став будівельником. Просто справа в тому, що коли всім дітям в дитинстві казку розказували, на мене її надягали. Вдома були дві непередбачувані речі: антресоль і п'яний тато. Я... я працюю будівельником вже досить давно, і в мене є така, знаєте, профдеформація, тому на юру ткача я дивлюсь як на метр квадратний. Дякую. Дякую, дякую. Це гарна шутка. П'ять тисяч гривень, ми тебе з цим вітаємо. Дякую. Зараз рішення таке: або забирати. Да, далі, далі. Ідемо далі. Добре. Е, так от, так, деформація на юру ткача дивлюсь, як на метр квадратний, налеснює кітьок як на метр погонний. А на валіка як на валіка. Я думаю, на кому Алікскозі. Без образ. Андрюша, зараз цей метр погони тобі грошей не дасть. Так я маю на увазі, що ви струнки дуже сильно. Ну, добре. У мене є в житті три людини, які б я хотів побачити, і це одна із вас. Ви ви одна із них грабити. Я це вже чула. Кажу, в мене є три людини в житті, які я хочу побачити, і це одна із вас. <реш> я трошечки перекрутив. 10 тисяч гривень ти вже а. виграв. Це був дуже смішно і дякую. Е, вже більш впевнено. Е, Як ти себе почуваєш? Е, на двадцять чи на десять? На двадцять тисяч гривень. Та. Тоді е, не зупиняємось, даємо ще одну хвилину. Mm -hmm. Дякую, дякую. Так от профдеформація е, е, на Юру ткача, дивлюся як на метр кубічний, е, на Олесю, як на найпрекраснішу в світі жінку. Е, Наваліка, як наваліка. Єдине є питання. Якщо у вас валік ведучий передачі, то яку тут посаду займає відро з фарбою? Я не розумію просто. Дивіться, я сам родом з долини, я сам родом з долини. недавно був хворий. Недавно був хворий на коронавірус. У мене почали пропадати нюх, смак і гроші. Я не розумію, чому всі про це замовчують, під час коронавірусу пропадають гроші. Це важливо, бо якщо немає грошей, нема що нюхати і смакувати. Але я потім визору пішов в магазин, мені треба було купити станок для гоління. Вам не здається, що виробники станків для гоління десь в третьому вимірі літають? Просто що це за назва Gillette MAC3Turbo 3D? Або Gillette Fusion 5 Proglide. Це виходить, щоб стати продавцем в вацунці, треба англійську філологію закінчувати. Ну, їм дали здачу назвати бритву чи тойо. Це було класно, але на жаль. На 20 тисяч гривень твої гроші згорають. Та нічого страшного, все нормально. Є дві новини: хороша Дай і погана. Погана новина. Ти сьогодні, але сьогодні, на жаль, не виграв гроші. Гарна новина зараз. Метер погонний, тебе обніме і поцілує. Супер, wow, Дуже дякую. Насправді там був жарт такий так. дуже хороший. Якщо валік тут ведучий, то, то, що, то що робить в цьому шоу з фарбою? Всім дуже дякую за підтримку. Дуже прикольно, дуже тепла студія. Е, перемога це та хоча коя маю. Перемога головне. Погано, що програв. Всім дякую. Розміши, смішно, Здрави, щоб сміявся. Розмішив.